Наші пращури завжди знали, як захистити себе від нечистої сили, починаючи від збору трав і молитов, закінчуючи різними оберегами. Однак, на відміну від решти, лише українці здавна мали куди більш надійний захист. І це ЯРЧУК. Саме про нього ми сьогодні й поговоримо. У різних народів світу є безліч історій, пов'язаних із собаками. Одним із найпоширеніших мотивів таких історій є зв'язок цих чотирилапих із потойбічним світом. У когось вони постають у вигляді лютих і небезпечних потвор, які щось охороняють, наприклад, цербер. В інших це пси-вісники смерті або ж вірні помічники, як вірменські вовкодави, що прилітають з небес, аби зализати рани воїнів і повернути їх до життя. Українці здавна вважали, що собаки мають особливе чуття. Мовляв, чують чотирилапі наближення нечисті і демонів, яких очі простого смертного не бачать. Особливо такі властивості проявляються у собак чорної масті. Вони зазвичай мають демонічну силу і не завжди відрізняються дружелюбністю до людини. Але в українців такі собаки ніколи монстрами не вважалися. Навпаки, люди знали, що чорні собаки, які відрізняються двома білими плямами над очима, здатні бачити нечисту силу. Начебто ці плями і є та друга пара очей, що дозволяє бачити потойбічне. Однак не лише розрізнити нечистого чи відьму, а й захистити від них здатний лише ЯРЧУК.
Крім того, що цей пес має чорну шерсть, він завжди більший за своїх одноплемінників. Також він має таємну зброю – вовче ікло в пащі. Саме за рахунок цього ікла його укуси стають більш болючими для відьом та нечистої сили. За повір'ями, такі укуси на відьмах не гояться. Вони гнояться і можуть призвести навіть до смерті. Де-не-де ярчуків називали вовкодавами, мовляв, вони можуть задавити будь-якого хижака, тому в народі вони були в пошані. Людина, у якої в господарстві був цей рідкісний пес, могла не боятися нечисті. Ярчуки охороняли житло та сім'ю господаря від нечистої сили, пристріту та хвороб. Однією своєю присутністю в будинку ярчуки притягували щастя, успіх та багатство. Котів, до речі, також використовували як оберіг, але рідше. Коли життя в будинку було спокійним і благополучним, ярчуки ні в чому не знали відмови, а господарі балували їх і поводилися з ними як з божествами. Однак, нагадаю, на роль тварини-духовиця підходив не будь-який пес. Коли чорна сука ощениться вперше, і якщо перше щеня буде теж сукою, то її потрібно поберегти доти, доки у неї теж не з'являться щенята. Якщо у неї першим цуценям буде сука, то ви на правильному шляху. Щоправда, вам доведеться ще трохи почекати, доки вона не ощениться. А ось перше цуценя третього покоління і буде ярчуком. Щоправда, є повір'я, згідно з яким ярчуком може бути пес, що народився від чорного собаки у дев'ятому поколінні, тобто ще триваліший процес. Проте вивести ярчука – це пів справи, складніше зберегти йому життя. Таких щенят потрібно ретельно охороняти, оскільки відьми чують їхній запах. Вони дуже бояться цих собак, тому намагаються їх знищити ще малюками.
Щоб захистити Ярчука у дворі будинку, потрібно вирити яму, покласти туди цуценя і накрити його осиновою бороною. Тоді жодна відьма, як би вона цього не прагнула, дістати його не зможе. Кажуть, що відьма здатна піти на будь-які хитрощі, аби вбити Ярчука. Вона може прийняти образ знайомої людини або тварини, як, наприклад, у наступній історії з Харківщини. Розповідала мені мати моя, що коли вона була маленькою дівчинкою, одного разу була в них на подвір'ї відьма. Була в нас молода сука, казала мати, перший раз із цуценятами. А відьма боїться цуценя, яке називається Ярчуком, бо цей пес має таке ікло, яким здатне задавити і відьму. Ось відьма перетворилася на козу і прибігла до нас у двір. Забігла до хліву, де була сука із цуценятами, схопила одне цуценя і почала його душити. Сука кинулась на козу і почала відбивати у неї свого цуценя, а коза-відьма гамселить її ратицями. Ми почули вереск собаки, прибігли в сарай, а відьма звернулася клубком та й покотилася з двору. Коли наш ЯРЧУК виріс, відьма знову прибігла до нас у двір, але вже у вигляді великого собаки. ЯРЧУК кинувся на неї, вони зчепилися і почали гризти один одного. І наш собака задавив відьму. Зранку ми дізналися, що в нашій слободі померла стара, яку всі вважали відьмою. А ось ще один випадок від свідків. Гостювала я у доньки два тижні. Потім прийшла додому і питаю у сина, чи годував ти щеня? А він відповідає, ні, сьогодні ще, мамо, не годував. Так я дізналася, що мій собака аж другий день голодує. Змусила я сина піти і випустити зі стайні цуценя та дати йому поїсти. Тільки відчинив він двері стайні, як з неї вилетіла така сильна буря, що так і збила з ніг сина і відкинула його далеко від стайні. Син мій не на жарт злякався, вбіг скоренько в хату та й каже: Матінко, а матінко, бачили, як мене штовхнула буря? Я швидко пішла туди і кинулася дивитися, де щеня. І що ж? Лежить бідний мій песик, розчавлений на дрібні шматочки. Тоді я й переконалася, що буря то була відьма. Про той випадок я розповідала багатьом людям, які мені казали, що відьма дуже не любить того Ярчука, тож докладає усіх зусиль, аби його знищити. Подейкували, що жупан козака Мамая був підбитий хутром із спинок молодих чортів, яких допомагав йому полювати вірний песик Ложка. Вірний помічник козака-характерника, щирий песик Ложка, летів на ворога татарською стрілою на кривих і коротких ногах. Бо був песик Ложка Ярчуком. За народними повір'ями, такого собаку нелегко виховувати. Це було під силу лише козаку-характернику. Такого пса бояться не тільки відьми, а й сам диявол. Ярчук може загризти не тільки вовка, а й ведмедя. Також існує думка, що ярчуки пов'язані з міфом про крилатих псів зі світових сюжетів. Ці риси приписують навіть Симарглу. Ярчук, наприклад, також може долати будь-які відстані. На жаль, інформації про дану міфологічну істоту не так вже й багато. Але я спробував зібрати для вас найцікавіше. Що скажете, друзі? Хто наступний?